Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Навіть не знаю, це тривога або відбій. Гуляємо. На російськомовний знімав, навіть не казав, що. Ну, тому що ні, це відбій повітряної тривоги. І це гарно, що відбій. Але вчора моя дружина казала, між відбієм і тривогою проходить година або менше, ну, може, трішечки більше. А між тривогою та відбієм завжди там колись і 20 годин, 22 там щось. Ладно, сьогодні в нас 19 червня 2024 року. Середа. Середа. Ми з Максиком, як завжди, на прогулянці. У мене ще усі вдома. Гарна погода червнева, тепло, затишно. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, дякуємо Богові. Без вибухів. А тривоги я вже не рахую. Я на російськомовному показував ці дерева. Ці дерева ще саджали, коли школу побудували, от нашу школу. Навіть не видно її. У 79-му році пішли туди перші школяри. Ну, я повинен бути, був в їх числі, але мене залишили у 14-ї. Ладно, то така друга історія. Ну що, розказав. Вже дивлюсь хронометраж. <laughs> Більше 2 хвилин. Подивилися, побачили то, що хотів Харків наш рідний. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Не будемо жити, незважаючи ні на що. І до побачення, мої любі. Пока. А сонечко як гарно встає. Все, пока. Бачите, автобуси їздять, люди.